Цього року наш реабілітаційний центр «Моя Надія» виграв грант, який допоміг нам придбати довго омріяну діагностику для дітей з порушенням слуху, а також апаратуру, яка дозволяє нам налаштовувати мовні процесори. Завдяки даному обладнанню ми можемо проводити аудіометрію в звуковому просторі для дітей, які є носіями слухових апаратів та кохлеарних імплантів. Це допомагає нам провести точне та якісне налаштування мовних процесорів і слухових апаратів.
Налаштування кохлеарних імплантів по міжнародних стандартах проводиться не рідше, як один раз на рік або за потреби. Нам дозволяє корекція налаштувань в подальшому соціалізувати дитину. Дитина може адекватно розрізняти мовні звуки в шумному середовищі. Це є садочок, школа, в подальшому це є навчальні заклади, що дозволяє дитині здобути спеціальність і соціалізуватись. Матвій, зараз уважно слухаєш. Якщо добре або тихо, показуєш. Добре? Є? Чуть-чуть.
Сьогодні є всі можливості повернути цих дітей у суспільство і щоб вони стали повноправними членами нашого суспільства. 6 років тому до нас прийшли діти відразу після кохлеарної імплантації, які вимагали реабілітації. Невеликий колектив, який тут працює, вже вернув у суспільство більше 100 повноправних членів. І це ми тільки стоїмо на початку нашої роботи.
Протягом 6 років ми зростали разом з цим табором. Ми розвивалися, вдосконалювалися, заводили нових друзів.
І цього року у нас випуск із цього табора, тобто це діти, які нормально чують, нормально спілкуються, вчаться у загальноосвітніх школах, І наступного року вони також будуть у цьому таборі, але вже в якості волонтерів, в якості вчителів.
На сьогоднішній день до нашого табору приїжджають з Київської області, Хмельницької, Житомирської області. І ми не зупиняємося на цьому. На наступний рік ми плануємо зробити міжнародний заїзд в нашому таборі, тому запрошуємо всіх об'єднані спільноти долучатися до нас.